Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг на центральному міському ринку.
Вони там на барахолці.
У мене там в гаражі должно.
Потеплішало в місті.
Та не може бути, щоб тут шайб ніде не було. Не...
На Новий рік було мінус три, мінус шість, випав сніг.
Як це так нема ніде шайб?
Зараз практично весь розтаяв.
Я ж тобі говорю, що в магазин треба зайти.
Плюс два градуси, і вчора було плюс п'ять
Так тут що там, тут що.
в день. Ну, людей мало вже. Це продуктовий ринок, але тут є, йде торгівля промисловими товарами. Промисловий ринок практично не працює, там вже автостоянка, ну хоча там ще також йде торгівля.
Так що це за шайби? Круглі, що туди внутрь круглі вкручується это, саморез, да? Щоб держало. Що їх ніде нема уже?
Нема ніде.
Ти що за дурдом?
Здрасте.
Ну, навіть книжками йде торгівля. Б У. Хоча на ринку практично все є, але люди вже відвикають. Супермаркети, інтернет-покупки і так далі.
А? Да, да, да.
Все, то она уже ей. Ей уже труба. Я просто на субботу, я просто так мимо захожу, выхожу. А, да? По своим делам, да. Да, завтра не, я завтра не знаю, не обещаю, но завтра.
Ну, бачиш.
Да.
Впереміжку тут і овочі, і одежа.
Вони ж там з краскою, ти води понабираєш туди. Вона подстає со временем. Ну, внизу, понял? У нас со временем воно.
Набираю, вона замерзне. Я встану. Вместе с солькой. Да?
Та ні, воно само стане.
И самое главное, их рассоединить, чтобы не склеить. Правильно?
Да.
Там воды поналиваю, вранці поставлю там дивись. Здесь, у мене вода така митна.
Та ти сказав, ви до хорошої води добралися. Теперь це вона ми.
І то води я не беру. Я вертаю, то
Ти хвастався, в мене вода, блін.
така вода. Це ще літо. А зимою ніхто її не бере сильно.
Ну, що кругляки.
Тут
Да. Да,
Ну, з цікавого <clears throat> купив мишеловки на роботу по двадцять гривень. Такі ще радянського типу, дерев'яні, з залізом і пластмасові. Ну, до речі, ловляться, як на пластмасові навіть краще.
Це у вас мишеловки, да? А ну покажи.
Кіт пропав на роботі десь. Це ми, ми в районі Кресу. Далі там стадіон, парк є.
Хоча там мало хто ходить в той парк. Там нема ні атракціонів, нічого, лавочки та й все. При Союзі взагалі був занедбаний він, як посадка, там проти трохи навели порядок. Ну, це рюмочна раніше працювала, вже декілька років не працює. Ну, це вже колишня вулиця Уфімська, також ремонтні роботи теплоцентрал продовжує. Вже ями були позасипали, вже знову опять нові риють. Ну, на цьому поки що все, до побачення.